Друзі, привіт! Сьогодні буду фрезерувати під посів озимої пшениці. Вже на днях треба, мабуть, буде сіяти. <laughs> Ну, якщо хто більш-менш у курсі діла, бо з мене такий агроном, в інтернеті прочитав, що десь там у вересні, до кінця вересня треба посіяти. А хто в курсі діла, то в коментарях підскажіть. А регіон Полтавська область, Лубенський район. Так що, думаю, тут у мене був ячмінь. Зараз тут продисковано. І я профрезерую, бо орать якось багато, то буде нормально. В общем, що тут, як тут було? Була у тому році кукурудза у мене. Я осінню комбайн її змолотив. Оці стерчаки остались довгі, я своєю косілкою ще раз пройшовся, прокосив. Потім перефрезерував, весною ще раз пофрезерував і посіяв ячмінь. Ячмінь купив, у мене є там відео, ячмінь купив прямо на базарі, де торгують люди, подивився, хороший, чистий. Купив скільки треба, чоловіка попросив, він мені посіяв, бо сівалки в мене немає. Більш нічого я не робив, ні гербіцид не вносив, ні підживлював, нічого. І дав у мене цей ячмінь, тут ділянка рівно тридцять сотих, тону триста двадцять. Ну, це все я пересчитав, вроді би в мене вийшло, мабуть, сорок чотири центнера з гектара, чотири і чотири тони, по-моєму, так. Тобто, якби для ярого ячменю, він не оброблений був той ячмінь, нічого, звичайний кормовий ячмінь. І оце він дав такий результат. Грядка тут не удобрена, нічого. Ну, вирішив я після ячменю посіяти пшеницю. А потім уже на слідуючий рік кукурузу. Тут у мене є кукуруза, а так, щоб ділянки, то не знаю, якщо встигну, там у мене дві ділянки є небагато під гарбузами, то як тут підготовлю цю грядку, то тоді перечеплюся, поставлю косілку, спочатку скошу, перефрезую, можливо, виорю, не знаю, то потім, зараз все зробить. В общем, зараз я вам покажу свій тракторець. Каток я зробив, ну, коротке, коротенько зараз вам покажу і розкажу. Ну, ось отако воно виглядає. Бачите, ось Ну, хто мене дивиться, мій канал, то знає. Янмар К три, тринадцять кінських сил. Ось буде тринадцятого жовтня, буде як два роки цьому тракторові. Я зроблю огляд його, що до чого, як. Зараз нічого розказувати не буду, а потім я детально зроблю огляд. Плюси, мінуси розкажу, ну, в общем, всяке таке. Це ось я його брав і з оцією фрезою. Ну, звичайно, без оцього катка. Тут ось є таке кріплення, воно регулюється. Це все я виготовив сам, цей каток. Ось такий, він теж ширина фрези метр двадцять, так само і катка. Ось такий, такий каточок. У мене є відео, як я його робив. Він у мене підходить, я ще зробив, щоб до саморобного культиватора цей каток. До, на культиваторі швидкість обробки ґрунту значно вища, і він працює як грудобій. А фрезерування йде на понижених передачах, то він у мене йде як, ну, уплотняючий, <laughs> як правильно сказати українською. <laughs> Ну, в общем, укатує, як укаточний каток. Тут можуть бути положення, ось тут на завісі, ну зараз я ой, не підніму, бо зараз ще тут. В общем, дивіться, отут на оцій завісі він піднімається, як опирається в землю. Самовільно. Ну, він важкенький. А можна зробити і щоб регулювати як опорне колесо і глибину фрезеровки, тоді він давить дужче. Ось ось сюди ставляю притику і оце мертво фіксує. Оцим ось рычагом я регулюю глибину. Ось так. Можна так і можна так. Ну, я вже ним працював, непогано він працює і так, як він сам під своєю вагою давить. І отут на оцих завісах він піднімається, опускається, в залежності по ґрунту йде. Ну, в общем, ось таке, так що зараз розпочинаю. Ось зараз ще покажу вам ось так. Бачите, змолочено. Ну, так, щоб дуже, то зерна погубилось небагато, посходило. Ну, ось так, чоловік мені дисками його передискував із-за того, що сухо було дуже і фрезою дуже важко, аж підскакує, не, не лізе вона. А дисками М Т З вісімдесят він ось так зробив. В общем так, друзі, зараз ми попробуємо, та не попробуємо, а треба фрезерувати <laughs> оцю грядку. Ну, а як буду вже сіяти пшеницю, там є у планах сорт, обіцяли, що до чого, тоді вже як буду сіяти, то вам розкажу, який сорт пшениці буде і що до чого. А поки що вперед фрезеруємо.
Зараз я вам покажу, що у мене виходить. Нормально. Це я тут так треба трошки ще ось сюди на край вийти, щоб рівненько було. Ну, ось так, друзі, виходить. Я думаю, буде непогано. Звісно, це фрезеровка, солому не пригорне, але вона б за зиму перетрюхне нормально. Кукурузиння теж торчало і не було його, воно, воно потрюхне. На слідуючий рік воно ще як удобрення нічого не дасть, але можливо вже на цей рік, на слідуючий рік кукурузиння вже дасть. Так, ну глибина, зараз я. Ой. О. Ну ось. Де? Ось моя ладонь. Бачите, уся ладонь вісімнадцять сантиметрів у мене приблизно. Нема чим поміряти, ну приблизно десь сантиметрів шістнадцять хай буде. Я думаю, цілком вистачить цієї глибини. Ну, ну і отак ось, бачите, різниця виходить, підрівняється. Думаю, буде непогано.
А потім уже як посію, то я вже тоді, я ячмінь як посіяв, тоді фрезу підняв, опустив самим катком. Ще й прикоткував. Зробимо і тут так. Бачите. Так, ну що ж, далі фрезеруємо.
Ну, ось так, друзі, не все. Вечором ще, бо зараз часу немає. Жарко. <laughs> Приїду вечором, там десь третя частина осталася. Це двадцять соток я зробив ось так. Ну, ще краї тоді вже в кінці поотхожу. <clears throat> Нормально, я думаю, хорошо. Так, бачите, рівненько, все так вроді би непогано. Зараз глянемо, що в нас тут. Ну, я, правда, не говорив скільки. Так, одинадцять, було дев'ять і сім. <clears throat> Получається один і три. Ой, дев'ять і сім, десять це три, одинадцять і один. одна і чотири мотогодини. Так, одна ціла чотири десятих мотогодини. Час не засікав за скільки. Де трошки там було з краю, трошки твердо, ходив другої повишеної, а далі, ой, первої повишеної, а далі тут нормально йде другої пониженої. Йшло ось така. Він цей, якби <laughs> на, на, на четвертій швидкості всього чотирнадцять кілометрів у час їде цей трактор. Так що якось так. Нормально, я вже говорив, глибина обробки десь сантиметрів шістнадцять. Так що шістнадцять сантиметрів, я думаю, буде нормально. Ну, а ви в коментарях напишіть, щось я там правильно роблю чи неправильно. Ну, гадаю, буде правильно. Щось буде. Мені якби там, не знаю, є земля, так мені просто цікаво попробувати там ячмінь, пшеницю, кукурузу посіяти. <laughs> Гарбузи, останній причіп осталося, жінка доріже, каже, хватить, часу не вистачає. Два дня на роботі, два дня вдома і ті гарбузи, а треба що вже й вдома там і консервація, і всяке таке. В общем, ну і в баню.
Посію пшеницю, ячмінь, кукурузу, можливо, щось ще придумаю. То таке. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. <clears throat> Далі буде. Там я трошки вже запчастей насобирав, буду робити е, коптільню, не коптільню, а димогенератор спочатку зроблю. Хочеться мені попробувати ще, ще коптить. Трошки запчастей я вже підібрав, ще трохи підберу. Ну, а як я його зробив, зроблю вірніше, якщо ще вийде. Як я його зроблю, як він працюватиме, то відео далі буде. Так що на цьому все. Закінчую. До скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!